Окружна виборча комісія територіального виборчого округу номер 103 вклалася у терміни, встановлені законом про вибори народних депутатів України, і 10 жовтня на своєму засіданні утворила 187 дільничних виборчих комісій. Враховуючи те, що кількість подань від суб'єктів виборчого процесу, що мають право на представництво у комісіях, була вищою від максимальної для окремих категорій дільниць, то за день до їх утворення було проведено жеребкування. До складу ДВК своїх представників подали 10 політичних сил. Правом на представництво скористалися також 7 кандидатів-мажоритарників з 11 зареєстрованих. Всього надійшло 4065 подань від різних суб'єктів виборчого процесу.
Не всі мажоритарщики подали своїх кандидатів, але ми в межах тої кількості максимальної, яка передбачена законодавством, все ж таки утворили дільничні виборчі комісії, і вони будуть працювати.
Жеребкування проводилося відносно 186 дільниць, адже до складу однієї спеціальної дільниці надійшло стільки подань, скільки передбачає максимальний склад.
Це одна дільниця, це Петрівська колонія, а на всіх остальних 186 дільниць вони утворені шляхом жеребкування.
Результати жеребкування затвердили відповідним рішенням. За його підсумками суб'єкти виборчого процесу отримали різне представництво в ДВК. Наступного дня, відповідно до представництва, здійснили розподіл керівних посад і утворили дільничні виборчі комісії.
Всі громадяни, які бажають перевірити свої, чи є вони в реєстрі виборців після 14 числа, вже можуть підходити і спрашувати, чи є вони в списку, в уточненому списку. Тому що вже на дільницях є уточнений список, вони отримали 14 числа, і всі громадяни можуть уточнити, якщо їх немає, вони можуть звернутися як на дільничну комісію, так і особисто прийти з паспортом в Державний реєстр виборців.
Саме на ДВК лягає основне навантаження з організації і проведення виборів. Члени комісії забезпечують процес уточнення списків виборців, розносять запрошення, готують приміщення для голосування. Зрештою, забезпечують волевиявлення громадян.